Привіт! Сьогодні буде лайтовий випуск, бо я хочу поговорити з вами про книжки. Колись я говорила про те, що у мене немає релігії, але я умовно сповідую стоїцизм, намагаюсь нічого не приймати близько до серця і дивлюсь на все життя як на найцікавішу гру, в яку ми тільки можемо зіграти. І я на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків впевнена, що саме такий підхід дозволяє мені залишатись стійкою та мотивованою у майже будь-якій ситуації. Когось моя філософія дивує, комусь подобається, і я бачила багато питань щодо того, які книжки сформували таку мою думку. Тож сьогодні я хочу поговорити з вами про ці книги, книги, які найбільше на мене вплинули. Список буде доволі довгий, тож я не буду детально зупинятись на кожній з них. І також сьогодні я не чіпатиму художню літературу, ми пройдемося лише по філософських трактатах або по книжках-дослідженнях з наукової літератури. І ще одна маленька ремарка. Для таких книжок не можна використовувати скорочитання. Давайте почнемо зі стоїків. Я розповім про них разом і вже далі перейду до іншої літератури. Стоїцизм є основою мого світобачення. Вперше я з ним познайомилася у старших класах завдяки урокам іноземної літератури. Я ходила на факультативні заняття, і там ми знайомилися з давньогрецькою, давньоримською літературою, і у списку були листи до Луцилія Сенеки. Як ви розумієте, у той час я була підлітком. І, як усі підлітки, проходила період, в який ми намагаємося зрозуміти, про що взагалі цей світ, на що ми живемо і де наше місце в цьому хаосі. І ці листи настільки мене вразили в той час, що після них я пішла до бібліотеки і вигребла все, що могла знайти від стародавніх філософів. Чим далі я жила, тим більше я розуміла, що філософія стоїцизму, точніше її варіант відповідей на всі ці риторичні запитання про життя Всесвіту взагалі, дуже сильно мені імпонують. Загалом тим, що стоїцизм базується на усвідомленні реальності і не пояснює і не лякає мене життям після смерті. На той час про стоїцизм знали лише як про течію, якщо мали курс філософії в університеті, але сьогодні все більше відомих людей згадують про нього, як і я, що це є основою їх світобачення. І вже давно сформувалася нова течія сучасного стоїцизму, яка переосмислює роботи стародавніх філософів. Тож, якщо вам цікаво познайомитись з цим варіантом погляду на життя, то я рекомендую вам прочитати книгу Райана Голідея «Стоїцизм на кожен день. Роздуми про мудрість, стійкість і мистецтво жити». І якщо вам сподобаються думки, то ви можете піти вже до першоджерел. Для мене найцікавішими є від Сенеки «Моральні листи до Луцилія» та «Діалоги про стійкість мудреця», це дві окремі роботи. І особливо мені сподобався його погляд на короткочасні життя. Від Марка Аврелія «Медитації» та від Епіктета «Дискурси про людську свободу», і ви знайдете це в будь-якій збірці його дискурсів. І зі стоїками все, а з філософами ми ще не закінчили. Наступні книги від Тит Нат Хана – це в'єтнамський дзен-буддійський чернець, відомий як наступний Далай-лама. Він помер минулого року у віці дев'яноста п'яти років, і за своє життя він написав дуже багато творів, понад сто.
Я прочитала з його творчості всього вісім, і дві з них мені дуже сподобалися. Читала англійською, тому називатиму англійські назви. Тож це Fear – Essential Wisdom for Getting Through the Storm, Страх, мудрість пробиратись крізь шторм, та Anger – Wisdom of Cooling the Flames, тобто злість, мудрість заспокоювати вогонь. Назви кажуть самі за себе. Я також не можу не згадати про ще одну дуже яскраву фігуру сімдесятих, це індійський містик, засновник так званого необуддизму Ошо. Я не прийшов вас вчити, я прийшов розбудити вас. Це його відома фраза, яку він постійно повторював, а ще він обожнював дорогі авто, мав цілу колекцію, якось сказав, що Роллс-Ройси забезпечать прискорений духовний ріст. На мій погляд, сам Ошо дуже цікава та суперечлива особистість. Він багато подорожував, багато давав лекцій, дуже багато говорив про вплив багатства та бідності, і я маю збірник його найвідоміших лекцій, не книг, а саме лекцій, і свого часу ця книга настільки всього, стільки всього в мені стригерила, що я ще довго то розгрібала. Але результат багато чого поставив на свої місця в моїй голові, тож якщо ви шукаєте щось таке, що вас сколихне, дуже раджу його лекції. Ошо багато говорив про вплив багатства. Схожу тему підіймають і сучасні науковці Дарон Аджемоглу та Джеймс Робінсон у книзі «Чому нації занепадають. Походження влади, багатства та бідності». Ця книга є результатом п'ятнадцятирічного дослідження історії розвитку країн по всьому світу, і вони досліджували, чому одним країнам вдається розвиватися, процвітати, переживати кризи та використовувати їх на свою користь, а інші, навпаки, занепадають навіть без очевидних на те причин, і наскільки добробут нації залежить від географії, історії та способу управління. Вони прийшли до дуже цікавих висновків, але я не буду вам спойлерити. Тема кризису та державного управління мене завжди цікавила все життя, мабуть, тому я й обрала професію кризис-менеджера, і, говорячи про державу, я не можу не згадати декілька книг. Одна з них від Платона, ще одного давньогрецького мислителя. Я не фанат Платона та його поглядів на життя, але є один твір, який, на мій погляд, дуже цікавий, і це «Держава». У цьому філософському трактаті він описує свій варіант ідеальної держави, в основі якій лежать ідеї добра та справедливості, глибока система виховання та навчання, і є також рівність чоловіків і жінок, ну і таке інше. В ній є як дуже багато цікавих думок, так і дивних ідей, які, на мій погляд, не можуть співіснувати. Наприклад, він вважає, що приватної власності не має існувати, а держави мають правити філософи. Ну, економічна історія вже показала, що воно так не працює. Але, на мій погляд, ця книга в першу чергу цікава для самопізнання або навіть усвідомлення свого власного ставлення до таких питань, бо вона підіймає доволі багато проблем, які досі є в нашому суспільстві, і навіть якщо вам не сподобаються відповіді Платона, вам може бути цікаво покопатися і знайти свої.
До речі, якщо вам таки цікаво розібратися в цих питаннях, то я б ще радила роботу Зігмунда Фройда «Неспокій в культурі». Вона також має суперечливі, як на мене, думки, але вона підіймає важливу проблему, наскільки цінності та цілі цивілізації насправді розбігаються з цінностями та цілями особистості. Тож, говорячи про історію розвитку держав, ми не можемо не говорити про війну. І наступним буде Сунь Цзи та найвідоміший на сьогодні трактат про ведення війни, який вже давно ніхто не сприймає буквально. Сунь Цзи був китайським військовим стратегом та мислителем, а також генералом князівства У. Це, здається, за часів Конфуція, вони в один час жили. І Сунь Цзи написав одну фундаментальну роботу, яка помістила його на сторінки історії людства – це «Мистецтво війни». І це одна з моїх найулюбленіших книжок після листів до Луцилія. Я дізналася про неї, коли проходила курс підривної стратегії в Гарварді, вона була в списку обов'язкового читання. І це дійсно надзвичайна книга для будь-якої людини, яка займається стратегією серйозно, і неважливо стратегією чого. Бо якщо ми візьмемо цю книгу, власне, інструкцію по веденню війни, і замінимо слова «війна» на бізнес, армія на команда, держава на компанія, ми отримаємо просто ідеальну інструкцію щодо того, як вивести бізнес у топ. І найголовніша думка, яка мені в цій книзі подобається, це те, що війну не можна виграти силою. Війну можна виграти лише розумом. Відійдемо від філософів і поговоримо про сучасників. Книгу Яна Робертсона «Ефект переможця» The Winner Effect я прочитала доволі давно. Я не можу знайти її в українському перекладі, і якщо її досі не переклали, то це дуже прикро, бо ця книга – огляд того, як влада змінює психологію людей. І крім того, він також детально розповідає про нейронауку успіху. Зокрема, про вплив сили на ендокринну систему, тестостерон, дофаміни, таке інше, там пролактини тощо. Дуже рекомендую її всім, хто цікавиться наукою успіху і чому одні стають переможцями, а інші переможеними. Насім Талеб – ще один автор, від котрого я читаю все, що він друкує. Талеб – колишній трейдер, біржовий аналітик, не науковець, як і Роберт Грін, про якого я ще буду згадувати далі. Але вони обидва люди, які мають аналітичний розум та навичку бачити причинно-наслідкові зв'язки, і це дає їм можливість побачити те, чого не бачать навіть експерти. А так, у книзі «Чорний лебідь» Талеб досліджує ситуації, коли все пішло не за планом, ті самі форс-мажори, вирогідність їх появи та вплив на довгостроковий результат. Глибоко занурившись вже у філософію, математику, теорію ймовірності, він приходить до висновку, що саме вони дають поштовх кожному з нас. І аби досягти успіху, нам треба знати, як приручити таких чорних лебедів. І про це його наступна книга «Антикрихкість» – це вже детальна інструкція з виживання у світі, де правлять чорні лебеді. Ще дві не менш цікаві книги про розвиток попри перешкоди – це дві книги Джима Колінза, одна «Від хорошого до величного» і її продовження «Величні за власним вибором».
Обидві книги є результатом багаторічного аналізу діяльності та структур компаній, яким вдалося здійснити прорив у так звану вищу лігу бізнесу. Компанії, які, попри всі кризи, п'ятнадцять років поспіль показували найкращі результати у своїй галузі, і автор задається питанням, як їм це вдалося і чому іншим компаніям не вдалося. Книги побудовані дуже цікаво у такій науковій формі, тобто автор висуває певні гіпотези, а потім досліджуваннями або аналітикою їх підтверджує або спростовує. Тож всі ці книги про те, як йти вперед попри все. І я їх згадую, тому що це один з моїх девізів «Бачу ціль, не бачу перешкод». Я вже згадувала про Райана Голідея. Він написав книгу про стоїцизм, але у нього є ще одна дуже цікава книга – це «Напролом. Мистецтво перетворювати перешкоди на перемоги». Якщо ви сприймаєте перешкоди негативно, вони вас паралізують, вони не дають вам діяти, то ця книга може допомогти вам змінити вашу думку, побачити, що перешкода – це також і можливість. І це, до речі, один з принципів стоїцизму, який називається колом контролю. Якщо ви зосереджуєтесь на тому, що ви можете змінити, ви зможете вирішити майже будь-яку ситуацію і виробити імунітет до труднощів. І Райан Голідей, як стоїк, дуже гарно в цій книзі показує, як навчитись так робити. Якщо ви любите грати в ігри, то ви знаєте, що не буває ігор без труднощів, що професійний гравець вміє передбачити наступні кроки суперників, можливі проблеми, будувати стратегію так, щоб обійти це або використати собі на користь. І я дуже люблю грати. Для мене все життя – це гра. І тому мені дуже сподобалася книга «Теорії гри. Мистецтво стратегічного мислення» від Авінаша Діксіта. Це чудова книга про те, як перевершити суперника, коли він намагається зробити те саме. На прикладах з кіно, спорту, політики, історії автор показує, як майже всі компанії та люди залучені до взаємодії, які описуються теорією ігор. І ця книга дала мені зовсім інший погляд на те, як влаштований світ і як з ним можна взаємодіяти. І через свою любов до гри я також дуже люблю шукати нестандартні рішення звичайних проблем, шукати ідеї в інших галузях, використовувати їх, як мені заманеться. І тому книга Карен Прайор та її мистецтво виховання та дресирування «Не поспішайте стріляти в собаку» – це просто для мене непомітний такий діамант серед книжок. Я купила цю книгу на Амазоні на початку двохтисячних, бо мені було дуже цікаво дізнатися більше про клікер-тренінг. Це такий сучасний, лагідний метод дресирування, який заснований на любові та ласощах, а не на покараннях. І свою собаку, до речі, я дресирую виключно з допомогою клікеру. Але <laughs> я була дуже вражена тим, що я прочитала. Так, це книга про дресирування тварин, включно людей. Це надзвичайна, весела, дуже цікава книга, в якій авторка використовує свій багаторічний досвід дресирування тварин і розповідає, як ті самі методи можна використати на людях, включно на самому собі, щоб закріпити потрібну поведінку.
І говорячи про дресирування, я не можу не сказати про маніпуляції. Психологія впливу від Роберта Чалдіні. Це книга про синдром жертви, різноманітні методи психологічного впливу на людей та створення відчуття тиску. І вона, якщо ви її ще не читали, цю книгу бестселер, відкриє ваші очі на людську комунікацію. Комунікація тісно пов'язана з поведінкою та бажанням людей, тож поговоримо про поведінку. Я фанат Роберта Гріна, маю всі його книжки, вже про нього я згадувала, але дві з них підходять для цієї збірки, і це «Майстер гри» та «Закони людської природи». Перша підіймає питання призначення справи життя та майстерності. Автор досліджує відомих людей, тих, якими ми з вами захоплюємося, та розбирає, як вони досягли такої майстерності і як вони сприймали свою справу. Ця книга переверне ваше уявлення про те, що ми маємо любити те, чим займаємося. А у другій книзі він так само досліджує життєвий шлях видатних постатей, але він розповідає, як виробити в собі емпатію, як навчитися зазирати під маски, уникати конформізму, завжди пам'ятати про своє призначення і дуже багато чого іншого. Наступна книга – це «Потік» Чиксентмігаї, і це легендарна книга, бестселер від відомого американського психолога та почесного професора. Це книга дослідження про те, як та чому найвидатніші майстри потрапляють у стан, в якому досягається найбільша концентрація, так що людина навіть втрачає відчуття часу. І цьому стану він дав назву «Потік» The Flow, про який з тих пір дуже багато людей говорять. Ще один бестселер книга дослідження від відомого автора – це «Мислення швидке й повільне» Деніела Канемана. Книга, яку має прочитати, на мій погляд, кожна людина, щоб зрозуміти, як ми мислимо, робимо висновки та розв'язуємо проблеми і побачити, скільки помилок ми робимо, як часто ми буваємо неправі і наскільки сильно світ, який бачить кожен з нас, відрізняється один від одного. Ця книга чітко показує, що таке поняття, як раціоналізм, існує лише в словнику, бо в реальності люди не такі вже й раціональні. Наступні книги також дослідження. Я дуже багато читаю, якщо не досліджень, то книг досліджень від їх авторів. І один з моїх улюблених авторів, знов-таки такий, якого я читаю постійно, це Роберт Сапольскі, американський нейроендокринолог, професор біології, що там у нього що, нейронауки, нейрохірургії, коротше, він працює в Стенфорді. І я читаю про все, що він робить, бо він досліджує ті питання, які мене в житті найбільше цікавлять. І одна з моїх улюблених книг – це «Біологія поведінки. Причини доброго і поганого в нас». У цій книзі він досліджує, чому люди рятують та вбивають, пробачають і мстяться, люблять і ненавидять, тобто біологію насильства. Він копається в генах, середовищі, гормонах, дитячих травмах і приходить до дуже-дуже цікавих висновків. Інша книга на тему поганого в нас – це «Ефект Люцифера» Філіпа Зімбардо. Ви, мабуть, чули про такий страшний стенфордський тюремний експеримент, проведений у сімдесяті роки. Зімбардо досліджував, як впливає обмеження свободи на та тюремне оточення на психіку людини, а також як впливає нав'язана людині соціальна роль на її поведінку.
І він розділив студентів на в'язнів та охоронців в такій собі імпровізованій в'язниці у корпусі кафедри психології, і за шість днів все вийшло з-під контролю. Кожен третій охоронець виявився схильним до садизму, знущався над в'язнями, студенти були морально травмовані. І, що цікаво, у цього експерименту було п'ятдесят наглядачів, і лише одна людина почала бити тривогу, аби завершити експеримент. Наслідки цього експерименту вразили всіх. І коли я вперше про нього почула багато років тому, я була шокована, і це просто перегорнуло в моїй голові багато чого. І з цього експерименту почався мій інтерес до біології насильства. Тож ця книга вийшла нещодавно. Зімбардо так і не оклигав від того експерименту і випустив цю книгу, в якій докладно розповідає про перебіг експерименту. Він додає уривки з щоденника психолога, учасників, матеріали різні аудіо, відео, а, а, записів, і також він проводить в ній паралелі з іншими подібними експериментами та реальними випадками насильства у державних інституціях, геноцидах, етнічних чисток, порушень прав людини і таке інше. І загалом вся ця книга, вона про розуміння природи людської жорстокості. Без темряви немає світла, і попри те, що люди здатні бути жорстокими, вони все одно потребують любові. Про це розповідається у книзі Social – Соціальний вид Меттью Лібермана, професора, керівника лабораторії соціальних та когнітивних наук у Каліфорнійському університеті та, власне, автору терміну «соціальна нейробіологія». Це умовно стара, але дуже чудова книга, яку я поки що також не бачила в українському перекладі, на жаль, бо це книга дослідження, в якій автор пояснює, що соціалізація – це наша базова потреба. З самого народження ми шукаємо зв'язків з тими, хто на нас схожий. Ми переживаємо соціальний біль так само, як фізичний, тому що наш мозок створено бути соціальним. І головна ідея, на мою думку, така: людина не може жити без суспільства, а нестача комунікації не лише перешкоджає нашому розвитку, а й небезпечна для нашого здоров'я. І от одна книга нам каже про те, що ми можемо бути жорстокими, інша каже нам про те, що ми при цьому не можемо один без одного. І виникає питання, якщо ми всі хочемо кохання, то чому ми конфліктуємо, сваримося, ранимо навіть найдорожчих нам людей? На це питання відповідає книга Evolution of Desire – Еволюція бажання від видатного психолога Девіда Баса. Я теж не бачила її поки що в українському перекладі. І на цьому мій список завершується, але я не можу не згадати про ще одну книгу, яка мала на мене вплив вже не як на людину, а більше як на громадянку своєї держави. І це книга, яку має прочитати, на мій погляд, кожен українець. «Брама Європи. Історія України від скіфських воєн до незалежності» Сергія Плохія. Її вперше випустили, здається, в п'ятнадцятому році, я прочитала її десь в сімнадцятому, і з тих пір кожен раз, коли мене питали, що прочитати про Україну, я завжди казала «Браму Європи». Були часи, коли цю книгу було важко купити, коли вона не була така популярна, але тепер вона є хітом продаж, вона є у кожній книгарні, і це дуже мене радує, бо вона нарешті доступна.
І на цьому у мене все. Якщо вам сподобалося, не забувайте про вподобайку. Якщо вам цікаво отримати від мене ще одну добірку на якусь тему, то, будь ласка, запропонуйте на цю, цю тему у коментарях, що вас цікавить і про що ви хочете прочитати. А сказати мені фінансово дякую можна на монобаночку, також тепер можна стати моїм спонсором. Посилання на все це я залишу в описі. Всім дякую, з вами була Еля Муравські, всім гарного дня, цьомки!